Запис диктофону, знайдений серед особистих речей загиблого. Мене звати Максим. Якщо ви чуєте це, я, напевно, вже мертвий. І якщо у вас в руках те саме, що й у мене, рюкзак із темного брезенту зі старою емблемою. Викиньте його. Ні, спаліть. І моліться. Моліться, щоб він не встиг вас побачити. Це все почалось з дзвінка. Нотаріус говорив сухо. Помер ваш родич, Олег Володимирович. Залишив вам у спадок одну річ. Який ще родич? Спитав я, дивлячись на екран ноутбука. Двоюрідний дід був альпіністом, помер у віці вісімдесяти трьох років у психіатричній лікарні. Вам передали його рюкзак. Рюкзак? Так, кур'єр привезе вам його до вечора. Він виглядав старим, але наче живим. Пошарпаний, чорний, з потрісканою шкірою на лямках і металевими блисківками, що скриготіли при кожному дотику. Усередині нічого. Жодного натяку на його історію, лише аркуш паперу. Пожовклий і ламкий, з кривим почерком. Не носи його вночі і не відкривай, якщо чуєш подих. Я розсміявся тоді. А дарма. Першої ночі мені приснилось, ніби хтось стоїть біля ліжка. Я прокинувся, у вікно било місячне світло і блискавка, хоча грози не було. Світло майнуло ще раз, рюкзак стояв ближче до дверей, ніж я його залишив. Я знову подумав, що просто втомився. Але коли включив камеру в коридорі, на записі видно, що рюкзак відкривається сам, а з нього щось визирає. Темне, без обрисів, очі, моментально дивиться в камеру і далі тиша. Коли ми поїхали в гори з друзями, Артем запропонував узяти містичний рюкзак з собою. Для приколу. Увечері першого дня він зник. Ми прочесали весь схил, знайшли його лише на третю добу. Обличчя роздерте, очі вирізані, а на грудях кров'ю написане «Моє ім'я». Я хотів позбутися рюкзака, кинув у річку. Але він повернувся через день. Сидів посеред моєї кімнати, мокрий і відкритий. Усередині телефон Артема і новий папірець.
Ти наступний. Останнє, що ми зробили, пішли всі разом на те місце, де загинув мій дід. Старий перевал, давно покинутий маршрут. Ми хотіли спалити рюкзак, але як тільки запалили сірник, зникла Катя. Просто на наших очах, як пил. Її тіло згоріло за секунду. А рюкзак засичав і відкрився. Потім через необережність послизнувся і впав, і розбився Вадим, потягнувши за собою Іллю. Я сам не знаю, чи живий, а може вже й ні. Я лише залишаю цей запис, бо він завжди шукає нового. Він живе в темряві, у тих, хто бере його на себе. Якщо ви зараз його тримаєте, знайте, він вже не з вами. Він у вас.